Як власнику бізнесу правильно сформувати річний план продажів? Дуже багато власників в кінці року задають собі питання, як формувати план, щоб його дійсно досягти через рік. І багато власників бізнесу допускають три ключові помилки при формуванні плану. Перша помилка – це хотілка. Тобто власник каже: хочу купити квартиру, ще машину, от в минулому році продали от стільки-то, тому в цьому от стільки-то. От тримайте, будь ласка, давайте його будемо виконувати. Я в вас вірю. Гей! Це головна помилка. Чому? Тому що цей план ніхто не вірить. План треба продавати. Що це мається на увазі? Тобто ви повинні продати цей план кожному працівнику, який буде задіяний до виконання цього плану. Тобто аргументувати, чому саме така сума, звідки вона взялася. Якщо її не буде, цієї аргументації, то менеджери з продажу та керівник відділу продажу не повірять в неї. А якщо вони не повірять, вони цей план ніколи не виконають.